Плани по компасам на наступний тиждень. Є дуже цікавий варіант, 23 рік, Limited комплектація. Пробіг 39, торгуватися буде автомобіль 29 грудня, тобто на наступному тижні. Цей автомобіль має бічні пошкодження, і ми хочемо його спробувати поторгувати і виграти по хорошій ціні. Я думаю, це буде абсолютно реально і це класно взяти буде його в районі 8-8,5 тисяч доларів. Саме з бічними пошкодженнями такі автомобілі потрібно розглядати, тому що тут у нас двохлітровий бензиновий двигун. Справа в тому, що на передні удари у цих двигунах ідуть дуже дорогі запчастини, особливо якщо мова йде про шруси, радіатори і таке інше. Тому завжди клієнтам рекомендуємо розглядати компаси, якщо двохлітрові турбові, то такими задніми пошкодженнями, бічними. І при цій ставці автомобіль приблизно прибуде в Україну в районі 19 тисяч доларів. Це буде класний варіант автомобіля для себе. Буде ще декілька компасів, які ми плануємо розглядати, і це буде вже 2,4 двигун. Тут у нас пробіг 34 тисячі милі, і цей автомобіль у нас має пошкодження в правому передньому колесі. Наприклад, при цих пошкодженнях уже 2,4 двигун не боїться таких ремонтів і запчастини недорогі. Дивіться, камери 360, комплектація TrailHawk, але при цьому у нас працювала безпека, тобто її потрібно буде відновлювати. Торпеда, руль, кермо і все таке інше. Великий екран тут, тут. І така машина, скоріш всього, буде йти по аукціону в районі 8 тисяч доларів. В автомобіля трішки старший рік, тому біля 17 800 будемо очікувати його в Києві з доставкою, розмитненням плюс ремонт. Ну що ж, ще один TrailHawk буде, але тут у нас пошкодження в передній частині, і, напевне, такий би автомобіль, я б уже зараз в ньому стоїть хоч 4500, я б торгував би, певно, максимум, ну, 6, не більше, щоб машина 14 приїхала, плюс ремонт. 29 числа автомобіль буде торгуватись на аукціоні. Ось таким чином ми відбираємо авто на аукціоні, торгуємо і завжди клієнтам даємо рекомендації. І якщо ми знаємо щось по технічній частині, які удари, які пошкодження автомобіля краще не брати, це рекомендувати, які двигуни краще не брати, чи коробки, чи ще щось, ми завжди на це вказуємо. Тобто ми не просто компанія по пригону авто із США, там кнопку тиць, тиць, тиць або купити, а ми з великим досвідом в автомобільній сфері. І все, що ми можемо порекомендувати для клієнта, ми завжди це робимо. Замовляй авто із США з кращими. Total Drive Hub.